У Прилуках з робочим візитом побував губернатор області Валерій Куліч. Очільник Чернігівщини приїхав познайомитись з роботою одного з найбільших виробників сигаретної продукції України, роботодавця і платника податків тютюнової компанії BAT «Прилуки». Обговорювали проблематику та перспективи розвитку.
Підприємство дійсно досить потужне, тільки порядка 5 мільярдів гривень платиться до бюджету цим підприємством. Тому їхня проблематика, вона дуже важлива як і для регіону, так і в цілому для України. Ми порозумілись по всім напрямкам діяльності, які необхідно, в чому підтримка для їх, щоб вони наращували виробництво, тому що вони мають потужний експортний потенціал. От, і щоб зміни до законодавства, які плануються, не нашкодили підприємству і вони не випали з інших ринків, перш за все по країнам СНД.
Підприємство працює в Прилуках, а податки платить до Києва. У січні минулого року компанія перейшла на облік до Центрального офісу з обслуговування великих платників податків. Місто хоче повернути найбільшого інвестора. Область обіцяє підтримку.
Ми на сьогоднішній день ставимо питання перед урядом про те, щоб якусь долю цих податків нам оставляти на розвиток регіонів.
Не оминув губернатор і наболілої проблеми прилучан – дефіциту державної субвенції для медиків та освітян. За словами Валерія Куліча, питання на контролі, адже це проблема не лише Прилук, а цілої області.
Взагалі, щоб ви розуміли, до кінця року нам не вистачає 400 мільйонів гривень по області. Створена робоча група по рішенню там прем'єр-міністра і з Міністерства фінансів, і нашого департаменту фінансів обласної державної адміністрації, які прораховують чітко. Я думаю, що найближче до кінця місяця ми цю проблему повинні вирішити. Є розуміння, що нам об'єктивно цих коштів не вистачає. Кошти виділені, зараз проводяться відповідні тендерні процедури, і гімназія буде добудована.
Новому корпусу гімназії номер 1 бути, каже губернатор. На будівництво з обласного бюджету вже виділили близько 13 мільйонів гривень.
І також кошти виділені на придбання на лікарню, там, на міську лікарню.
Наступного року з бюджету розвитку будуть чергові надходження.